Тож переходимо до нашої програми. І, шановні колеги, на початку нашого, нашої дискусії маю виступити і, мабуть, зараз включать мою презентацію. Так? Дозвольте привернути вашу увагу до надзвичайно актуальної проблеми педагогічна біографіка як складник національної пам'яті, нові виклики і завдання. У своєму виступі спробую окреслити дослідницьке поле зазначеного наукового напряму та виокремити нові виклики і завдання, які сьогодні, мабуть, стануть предметом нашого дискурсу. Слайд другий. Слайд другий можете переключати. Педагогічна біографіка. Ми її розглядаємо як міждисциплінарну галузь науки, яка тісно пов'язана з педагогікою, історією, бібліографією. бібліографією. Вважаємо, що саме, і це так і є, в нашій науково-педагогічній бібліотеці розвивається педагогічна біографіка як в науковій установі, як в галузевому репозитарії створених людством документальних об'єктів. Окрім того, ми розглядаємо педагогічну біографіку складником історії освіти. Педагогічна біографіка водночас є ще й важливим складником національної скарбниці пам'яті України. Як я вже й говорила в вступному слові, наша наукова установа здійснює системну і комплексну діяльність щодо розвитку біографіки, що є вагомим внеском у розвиток педагогічної науки, бо це сприяє висвітленню крізь призму біографіки інформацію про появу та еволюцію інноваційних педагогічних ідей у контексті суспільно-політичних, культурологічних детермінантів. Беззаперечною є життєдайність педагогічної біографіки як напряму історико-педагогічної науки, що потребує водночас зусиль науковців різних галузей знань. Слайд третій. Дещо про історію, історіографію, вірніше, проблеми. Ось на слайді ви бачите видання наших колег, це окремі видання наших колег Інституту біографічних досліджень Національної бібліотеки України імені Володимира Вернадського. Маю зазначити, що науковці інституту системно вивчають вивчають питання і функціонування, і значення біографічного знання в українському суспільстві, і фактично напрацювання інституту і є методологічною основою вже наших досліджень.
Історики освіти також мають напрацювання. Ви бачите найбільш узагальнюючу працю, яка узагальнює біографічне знання, це посібник, двотомник «Українська педагогіка в персоналіях» дві тисячі п'ятого року, науковий редактор академік Ольга Сухомлинська, але виконали, підготували цей посібник дуже велика кількість науковців з різних установ і закладів вищої освіти України. Також ви бачите ресурс електронний «Видатні педагоги України і світу», який створюють і наповнюють науковці нашої бібліотеки, зокрема нашого відділу. У цьому ресурсі вже представлено понад вісімдесят персоналій. І прошу ще звернути увагу на монографію доктора педагогічних наук професора Ірини Розман «Українська педагогічна біографістика». Ось, на мою думку, це єдина в Україні така системна, комплексна, методологічного характеру праця, присвячена педагогічній біографіці. Я думаю, що ми і наш відділ ще буде теж напрацьовувати різні методологічні аспекти. Наступний слайд. Біографія педагога як віддзеркалення епохи. Ось ви на слайді бачите цитату, вірніше думку академіка Ольги Сухомлинської. Повністю її підтримую і вважаю, що ця ідея теж має а, такий методологічний характер, який є основою наших біографічних досліджень. Біографія доля педагога з одного боку є визначальною для його творчості, а з іншого відзеркалює епоху, співтворцем якої є, зокрема, й особа, про котру йдеться. Е, Далі слайд, будь ласка. Педагогі... Педагогічна біографіка в руслі деколонізації чи деімперіалізації. Оце вже про виклики. Нині у контексті російсько-української війни перед педагогічною біографікою постають важливі завдання, на які немає простої відповіді. Йдеться передусім про актуальне і нагальне завдання з деколонізації чи деімперіалізації української гуманітаристики, складником якої і є педагогічна біографіка. Питання не нове, бо на маргінесах суспільних викликів незалежної України його обговорюють вже давно.
Цікавими для наших студій є міркування зарубіжних дослідників, зокрема данської дослідниці Марії Мелско. Ви бачите її думку з її праці, статті. Україна також є одним із найбільш кричущих занедбаних випадків радянського колоніалізму через нібито недостатню застосованість ярлика постколоніальний чи колишнього радянського, до колишнього радянського російського імперського простору. Тобто думка зарубіжного дослідника, ну, мені так видається, свідчить про те, що ми на правильному шляху. І е, війна, шановні колеги, як ми всі очевидці це розуміємо, збурила українське суспільство, пробудила в найширших його колах усвідомлення того, що Україна, як європейська держава, має розвиватися без імперського минулого, його символів та ідеалів. І мені дуже, ви бачите, я з великим задоволенням навела таку думку Володимира Івановича Попика. Мені видається, що вона дуже влучно відображає і ситуацію, і контекст, і те завдання, і як ми, основне, і як ми його маємо вирішувати. Зачитаю. Нині особливої суспільної гостроти набрала проблема ставлення до російської і української радянської також культурної спадщини, мови, літератури, а отже імен вітчизняних діячів. Цю проблему створив рашизм із його маразмами руского міра і жахами Бучі. Але розв'язувати її доведеться українському суспільству, громадськості. Причому треба це робити цивілізовано і розумно. Це надзвичайно складне завдання. Україна поліетнічна і полікультурна. Біографіка дає багатющий матеріал для осмислення феномену. Іншої України не існує. Володимир Іванович, я сподіваюся, ви в своєму виступі і про це, мабуть, скажете і цей порушите аспект. Нове проч... Наступний слайд, наступний слайд. Нове прочитання педагогічних портретів імперської радянської доби в контексті декомунізації, дерадянізації, дерусифікації. Звичайно, питання дискусійне. Різні існують в суспільстві серед вчених думки. Передусім існують думки щодо понять, поняттєвого апарату. То чи це деколонізація? Одні вчені вважають так, інші – деімперіалізація. В основному дискусія відбувається серед істориків, політологів, філологів, культурологів.
Як мені видається, чи це, це синонімічні поняття, а от такі аспекти, як декомунізація і дерадянізація, і дерусифікація є складниками таких глобальних понять, як деколонізація чи деімперіалізація. Висловлю свою думку, що процес переосмислення педагогічного біографічного знання і нове прочитання педагогічних портретів імперської радянської доби у контексті зазначених аспектів є необхідним, вкрай необхідним і незворотнім. І перед нами, дослідниками, постає надважливе завдання – очищення педагогічної біографіки як складника історії освіти від імперського російського і радянського наративу задля відновлення і збереження колективної пам'яті українського ресурсу. З огляду на це, два ресурси наші, які, як я вже сказала, найповніше узагальнюють педагогічне біографічне знання України, а це названий мною навчальний посібник «Українська педагогіка в персоналіях» і електронний ресурс «Видатні педагоги України і світу», потребують актуалізації з урахуванням нових викликів, здобутків історичної, історико-освітньої науки. Слайд сьомий. Нові виклики, завдання, питання. Як я вже зазначала, у рамках виконання наукового дослідження «Педагогічна біографіка в інформаційному освітньо-науковому просторі України» колектив відділу має комплексно представити біографічну інформацію про педагогів другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття в енциклопедичному біографічному словнику. Шановні колеги, скажу відверто, коли ми планували цю тему, це було до війни. І е, ми не, не уявляли, які перед нами постануть виклики, нові виклики, і е, яке є розуміння їх розв'язання, це теж питання. Е, тому постає кілька завдань. Це переосмислення діяльності та творчої спадщини педагогів крізь призму їхнього внеску в розвиток національної освіти. Ну так мені видається, що це може бути і основним критерієм переосмислення чи нового прочитання біографій педагогів. І під час введення біографій маловідомих і невідомих освітян, розроблення біографій педагогів доби незалежності України. І важливим дуже є нашим завданням це очищення біоісторіографії від сучасного російського наративу. І, звичайно, цей, цю низку завдань можна продовжувати.
Тож, які критерії написання біографічних довідок? Яким буде колективний портрет поколінь педагогів України, усповнений різними історичними контекстами і перебігом розвитку освіти в досліджуваний час? Шановні колеги, ось ці питання стануть і є предметом наших наукових пошуків і, сподіваюся, стануть предметом сьогоднішньої нашої дискусії. Шановні колеги, дякую за увагу.